Переживши два інсульти, ветеран Петро Красицький вирішив піклуватися про здоров'я людей. Спільно зі своєю сімейною лікаркою воїн заснував власний медичний центр, у якому за рік роботи працевлаштував десятьох фахівців та прийняв понад дві тисячі пацієнтів.
Річниця.
Да, одиничка.
Це було важко, але ми витримали. Ми молодці.
До лав Збройних сил Петро долучався двічі – у дві тисячі п'ятнадцятому та з початком повномасштабної війни. Захищаючи країну, пожертвував своїм здоров'ям, пережив чисельні контузії та інсульти. Підтримувала воїна сімейна лікарка Юлія, яка вчасно викликала швидку під час другого інсульту Петра.
Сиділи, пили каву з Юлією Станіславовною, пожартували вдвох, що давай, давай створимо медичний центр, який буде надавати послуги військовим, цивільним.
Надихнувшись реабілітацією у Чехії, Петро перейшов від жартів до діла. Завдяки грантам придбав для центру сучасне обладнання для У З Д та гінекологічного кабінету. І в лютому двадцять четвертого медичний центр «Разом» відкрив свої двері для пацієнтів. За рік роботи медзаклад прийняв вже понад дві тисячі людей, більше половини з яких уклали декларації з сімейним лікарем. У центрі працюють педіатри, кардіолог, гінеколог, уролог, нейрохірург, отоларинголог, лікар У З Д. У визначені дні проводять безкоштовні медогляди захисників та захисниць. А ще у центрі діє двадцять відсотків знижки на послуги для військових, ветеранів та їхніх родин.
Для того, щоб хоч чимось бути корисним нашим героям і їхнім сім'ям.